Е, Всім бажаю здоров'я. Е, Просили невеличкий обзор зробити вала. Е, Я заодно зроблю общий обзор е, цього станочка. Е, Дивіться, обычный четырехтактный двигатель, ну, в моем случае там семь лошадиных сил. Е, Тут крепление надо трошки доробити. Е, Шків буде тут теж двохручейний, профіль Б, два ремня буде. Це я так, поки весь випробування роблю. В общем, все, в принципе, все круто. Ну, вал мені, конечно, цікавий попався. Питали, і які ножі. Я не знаю, які тут ножі по марке. Тут чотири ножа, но сам вал настолько тяжкий, в ньому десь кілограм двадцять п'ять сто відсотків. А якщо кому цікаво, якщо щось, хтось подобне щось робить, обов'язково тут треба регулювати ответ, ответний нож. Тобто у мене ветку дуже дробить і затягує всередину. Мені цей нож треба підіймати чуть-чуть вище, ну, буквально на один сантиметр. Так що користуйтесь, нічого сложного тут нема, саме головне знайти вал. Е, найдете вал, у мене в моєму случае мені просто повезло е, на чотири ножа. Ну, два буду снимать. Е, є, бачу, продаються двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, чотириста. Я не знаю, я бачу відео, що хлопці роблять. Ну, в моєму случае, от ще раз покажу. Тут вал я витягнув на цілий сантиметр. І у самому валу, то я говорю нож на цілий сантиметр, а в самому валу тут вот типа як паз, якась така виямка така. Тобто десь витягнутий він на, ну, десь на півтора сантиметра. Ну, зараз щепка у мене десь виходить нуль цілих сім фракції до сантиметра. Для мене це мало. Мені треба як мінімум десь від сантиметра і до, до двох, десь так. Ну, будемо іспитувати, випробувати. Сьогодні будемо опять, уже буду дишло робити. Слідкуйте за відео, подивитесь, що вийде з того. Всім дякую, гарного дня, слава Україні!